Отже, робимо з вами наш традиційний вже розклад на щодень для України на період з 25, перепрошую, грудня до 31 грудня. Останній тиждень грудня, переддень нового календарного року, перед тиждень, мабуть, так правильно сказати, що для України готується останній тиждень грудня. Зараз з вами будемо з'ясовувати. Також нагадую, хто ще не дивився, є прогноз повний на 2024 рік для України по місяцях. Дуже він вийшов деталізований, дуже він вийшов такий насичений інформацією і такими потужними посланнями, тому подивіться обов'язково, хто ще не бачив. Так, ну що ж, розпочинаємо. Загальна характеристика тижня, під якою від нас йде картою. Ой, якби хотілося, щоб так і було, бо тому що це карта святкування, так вона і називається. Дуже би хотілося, щоб справді от впередні нового календарного року, бо справжній новий рік, я вам вже говорив, настане 10 лютого, але щоб от впередні нового року дійсності було побільше приємних, таких хороших, сильних новин, які справді можна відсвяткувати і сказати: Господи, слава Тобі, слава нашим ЗСУ, що ворога і ту нечисть ще більше розбили. Тут у нас король кубків, <clears throat> карта, яка теж говорить про чергове для України покровительство та допомогу. Така карта батьківства такого, так? Тобто хтось як візьме ще чергове для України, не знаю, опікунство, поручительство, так метафорично сказати, так? Дуже цікаво. І карта дуже цікава. Тут, з одної сторони, король кубків, тут у нас королева кубків. Така, знаєте, ідеальна сімейна пара, яка в нас випала по арканах, а по центру карта святкування. Таке, знаєте, як заручене, як весілля, як, от, знаєте, король з королевою влаштовують такий якийсь урочистий, не знаю, урочисте якесь свято. Щось, бачите, таке, не знаю, дай Бог, щоб зорі теж зійшлися, щоб в дійсності хочеться бачити якісь і вже впереді Нового року такі моменти, так як сьогодні там збили 3 винищувачі російських наші воїни. Прекрасні новини, просто прекрасні новини. Основна лінія фронту тримається. Прекрасні новини. Дай Бог побільше таких новин, хороших. Дай Бог, щоб ми вже так само чули новини і про подолання ворога, і про звільнення території України від ворожої окупації. Так, до речі, також я читав про те, що сьогодні повернули 66 тіл воїнів, які загинули. От, ну, я вважаю, так, це теж є важливий процес, тому що коли вже немає воїна живого, дуже важливо, щоб дійсності родичі, близькі могли хоча б правильно провести цього воїна в останню путь, попрощатись по-людськи, поховати по-людськи. Маса людей і не знають до сих пір, де їхні рідні, близькі пропали безвісті, тому це, ну, це страшні речі. Я сьогодні читав так, що повернули 66 тіл. Хочеться, щоб, дай Бог, і було побільше обмінів саме нашими воїнами, які в полоні, які живі, і дай Бог, щоб вони додому поверталися живими і цілими, і чим більше, і чим швидше. Може, дай Бог, вперед Нового року і відбудеться ще обмін і живими полоненими. Дуже цього хочеться, щоб і це можна було, скажімо так, ну, відсвяткувати радісні події в плані допомоги, в плані підтримки, в плані оцього от наставництва. Ну, такий тиждень, я кажу, така, знаєте, сімейна пара співпала. Король, королева кубків. Дивимося, ким буде понеділок по енергії. Це в нас, власне, Різдво. Прогноз на Різдво я робив ще й окремо, тобто 25 числа, яке воно буде. Хто ще не бачив, подивіться. А зараз ми дивимося сьогодні в розкладі. Карта теж тут у нас де така обнулення, перезагрузка, але коли випадає цей аркан нульовий, теж він мені говорить про загрози, які можуть бути неочікувані, неждані, негадані, тобто такі загрози неочікувані від ворога. Ну і ми знаємо, що ворог завжди казиться, біснується за день до свята і день після свята ще, як правило. Тут в нас карта імператора. Слухайте, дуже багато теж таких верховних арканів випадає. Імператор – це теж енергія звільнення, це енергія, як я кажу, такого бунтарства, лідерства, правильні стратегії і, може, дійсності нарешті вже по факту ті таємні плани, які не озвучуються, почнуть давати свої перші плоди та результати. Але це ще кажу, йде і підсилення такого, якого ворог якби, ну, не очікує, тобто Україна та підсилення, яке може отримати. Ну, я вважаю, в тому числі це стосується і, власне, такої технічної сторони питання, військові там машини, там техніка, там та сама там, <clears throat> ці літаки. Слухайте, що то робиться сьогодні з картами? З іншої колоди. І теж аркан імператора. Тобто два аркани імператора <clears throat> в Різдво, яке, в принципі, буде по всьому світу. От, як то кажуть, і всі в один день будуть теж багато саме в молитві об'єднуватися, і це ще з картою обнулення. Це що ж за такий мегапотужний енергодень, 25 число. Подивіться, два імператори з енергією обнулення. Знаєте, як нові, знову ж таки, лідери, нова підтримка, нові сильні стратегії, і оце хай дійсності буде для ворога неочікуваною несподіванкою. Хтось мені сьогодні писав, що Я говорив раніше, що війна може закінчитись так неочікувано. Так, такий сценарій майбутнього є, я від своїх слів не відмовляюся, але він по енергії є в меншості, ніж той самий силовий сценарій перемоги України, розумієте? Але він є. І хочеться, щоб, от кажу, була така енергія для України сильна, щоб справді можна було багато чого от відсвяткувати, а головне відсвяткувати основну перемогу України. Ну, я не кажу, що вона буде наступного тижня. Дай Бог, молимося, просимо, робимо все, що від нас залежне. Але, по крайній мірі, понеділок і вже такий старт. Ну як так може бути? З різних колод дві однакові карти. Це коли карти одна одну повторюють, це таке дуже велике підсилення. І це, знову ж таки, енергія, кажу, такої могутності, такої потужності. Вівторок, карта тут у нас називається Silence, це тиша, а взагалі аркан зорі. Тобто, знову ж таки, коли зорі нас чують, коли небо нас чує, коли вищі сили нас чують і допомагають в реалізації так само наших бажань. Карта Ієрофант. Самі старші аркани поки випадають. Ну це просто. Ієрофант – це покровительство, це віра. Це, як я кажу, по вірі кожному та й приходить. Так що віримо, молимось, ну та й період релігійних якби свят сильних, тому що все-таки день після Різдва це теж є сильний день, 26 число, так? От, тут у нас що йде? Тут паж мечів. То я кажу, таке якби йде, от в дійсності, то, що нам не проговорюють, то й добре, що не проговорюють, але на рівні збройному однозначно йде якесь підсилення. Прилетять нові пташки, дрони, FPV, не знаю, що там треба нашим воїнам, от хай побільше тих пташок і буде, які можуть воювати і ворога долати. Знаєте, вчора так навіть, чи вчора, чи позавчора, щось так якось прийшла мені така думка, що війна взагалі дуже скоро може багато в чому перейти саме на такий от іменно технологічний процес, щоб справді зберегти максимально життя воїнам, тобто от хай краще машини між собою воюють, розумієте, в силі технологічній, а люди хай будуть живі. Я кажу, те, що багато-багато років колись знімались фантастичні фільми, здавалось фантастикою, зараз чим далі це може бути дійсності реальністю, щоб для того, щоб зберегти життя воїнам. От машини можуть між собою воювати. Технічна сторона питання. <clears throat> Цікаво. Цікаво вже мені справді, як це все буде відображатись на рівні фізичному, тому що те, що я озвучую, це, як правило, є рівень енергії. Середа, ой, мені середа не подобається, це 27 число, тут енергія аркан, так якби 13, він називається тут трансформація, але це аркан смерті. Тому середа вже йде з кількома знаками оклику. Загроза, яка пов'язана знову ж таки із терактами. І, як я кажу, навіть за кожен програш ворог теж може по-особливому мститися. Тому Бо хтось каже, а що нас вороги залишили в спокої, що Роман каже, ворог буде мститися, а що вороги в спокої залишили? Слухайте, ви або мене не слухайте, або якщо вже слухаєте, то розумійте, що я вкладаю в суть тих слів, які я повторюю багато-багато раз. От. Ну вже знаєте, вже так, як я це все пояснюю і розжовую, і деталізую, ну я не знаю, що хто так пояснює. Ну, 26 тисяч дронів я чув, що десь там поховали на складах. Ну, це запустити 26 тисяч дронів в роботу. Ну, то це можна таки добряче тих покремселити, тих рашистів. Тут у нас карта така, сімірка кубків. Карта така теж, я б сказав, не дуже позитивна, знаєте, як певна обманка, певна ілюзія. І коли серед тиші може от справді бути якась загроза, навіть загроза, покажу, пов'язана з якимись терактами. І загроза пов'язана ще й з матеріальним якимось от спробою завдати удару. І також загрози для дітей, мирного населення дітей. Тобто в кожному регіоні це може виявлятись по-різному. Ось, але так чи інакше для України загалом в цілому такий день якийсь доволі напружений. Ще прогноз по регіонах я завтра буду робити обов'язково, тому слідкуйте за анонсами. Так, далі в нас. Чи я чув, що робили в Москві вечірку без одягу, чисто нагадало Содом і Гомору? Ні, не чули. Не чули. Не чув я такого. <laughs> Треба буде почитати. Ну, а що вони там, сатанинські оргії, що вони можуть ще влаштовувати? Четвер. <clears throat> Пливем за течією. Тут у нас такий аркан. Так, тут у нас що? Четвірка кубків. Очікуємо, і це карта, яка називається розкіш. Очікуємо чергових, так якби, приходу якогось добра, скажімо, добра. І карта збалансування. Карта 14 аркан збалансування. Ну, день якби по енергії такий загалом кажу, ніби той збалансований, бо середа прям дуже мені не сподобався. Але, власне, що, знаєте, якось так от енергія, яка пробує врегулювати. Енергія, яка пробує врегулювати, збалансуватися. І день загалом для України може, в принципі, бути таким нібито, скажімо так, без якихось особливих подій, але кажу, в цей день можуть на такому рівні, про який ми не знатимемо, можуть вирішуватись дуже великі якісь питання. І оце очікування, яке дає результат. П'ятниця, карта довіри, політ. Знов бачите, повітря, знов карта польоту. <clears throat> Цікаво.
П'ятірка кубків. Теж така карта емоційна. Бо дуже багато цей тиждень, я ще помітив, випадає карт кубків. Тиждень такий навіть і сповнений певними емоціями, тому емоції тримаємо під контролем. Тим більше нагадую, що зараз ще поки триває ретроградний Меркурій. Як себе правильно поводити в цей період, я теж про то знімав окреме відео, можете подивитись. І карта справедливості. Карта справедливості. По справедливості хай кожному і воздасться, завжди так кажу. Ну, дуже багато і старших арканів випадає на цей тиждень. Тобто по енергії, по значимості ми перейшли оцю 21 числа точку третьої енерготрансформації, підключення нових енергоресурсів, потоків, пробудження нової сили, про яку я, власне, й говорив неодноразово. Відповідно, зараз якби ті старші аркани фігурують, тому що події далі відбуватимуться теж доволі, дай Бог, потужні, сильні, хороші. Як вони будуть там в часі розтягнуті, це вже інше питання. Не все зразу з рівня енергії переходить на рівень фізики, але поступово переходить. Субота, карта пригоди. Ага, тільки щоб ті пригоди були хороші. Угу. Шестірка кубків, карта ностальгії. І знов кубки, і знов кубки. От наскільки треба бути зараз емоційно в плюсі, випромінювати божественну любов, світлу енергію і високі вібрації. І тут шестірка кубків. Ну що ж таке, вже який раз карти в нас дублюються. 6 кубків, 6 кубків і посередині карта пригоди. Таке, як знаєте, приємне повернення з минулого, але з однієї сторони це десь, як знаєте, хочеться сказати, ті обіцянки, які Україні давали, нарешті, дай Бог їх, щоб виконали в плані допомоги. І повернення з минулого, все-таки кажу, у мене чомусь така перша нотка тривожності була. Тобто можуть бути повернення з минулого і загрози, якби теж певних атак. Тому в суботу так само, про всяк випадок, будьмо уважні та обережні. І неділя – це вже перехід на новий рік. Карта сотворення. Сотворюється теж новий етап в боротьбі проти ворога, нова стратегія, нові союзи, двійка кубків перед день Нового року і нові покровительства. Бачите, знову карта Король жезлів. Дуже багато є старших арканів сьогодні, верховних арканів, сильних арканів. Тому я розумію, що ці всі енерготрансформації були недаремні і матимуть вони своє чітке підкріплення на рівні фізичному. Нам залишається максимально і далі працювати в об'єднанні з молитвами, з енергіями, допомагати нашим воїнам, хто чи вміє, хто як може, хто як знає, і разом далі ворога долаємо. Ось такі в нас сьогодні розклад на щодень для України на період з 25 до 31 грудня. Поширюйте відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, залишайте ваші вподобайки. І мені приємно, і для енергообміну це потрібно. І Працюємо далі, працюємо далі разом до перемоги.